Це найпопулярніше ім'я серед сучасних українських жінок, утворене від слов'янської антропонімічної основи «люб» або від прикметника «любий», що означає «милий», «дорогий». Це ім'я має семантичну спільноту з іменем латинського походження «Чарітас» і грецького походження «Харитя». Не випадково, що багато слов'янських народів мають ім'я Люба або Харитя у своєму запасі. Наприклад, українці використовують це ім'я щонайменше з 17 століття. Це ім'я також фіксується у сербів з 12 століття і у словенців з 9 століття. Люба, але не Любов, є найпоширенішим варіантом цього імені в усіх слов'янських мовах. Варіанти Любава, Любав і Любомила згадуються в розмовному використанні. Ім'я Люба також є скороченим варіантом імен Любица або Любика в болгарській мові, що виражає бажання батьків бачити свою дитину, яку всі люблять. У сербській мові Люба може бути похідним від імені Лубимира або Лубисава. Хорватське ім'я Джуба може походити від нечленного прикметника «джуб», що означає «любий, милий, дорогий». Українські словники особових імен подають ім'я Люба лише в показчику здрібніло-пестливих варіантів до таких повних імен, як Любава, Любов, Любина, Любомила, Любомира. Ал. Белей подає його з відсилальним знаком до нормативних імен Любава та Любов. На нашу думку, слов'янське, у тому числі й українське, жіноче ім'я Люба пішло від давнього чоловічого імені Люб, яке вже у 1205 році засвідчене як ім'я галицько-волинського боярина, чи від чоловічого імені Любо, котре дотепер уживане в південних слов'ян. Отже, жіноче ім'я Люба і генетично, і функціонально є прямим відповідником чоловічого імені Люб. Між тим, від жіночого особового імені Люба вже з 16 століття утворюються патроніми. Порівняно з 1549 роком: Кріпак Ф. Любиць, село Крачуново, 1550, Кріпак Андрій Любиць. Схожі на Люба імена: Люда, Ліна, Ляна, Любка, Губа, Люб, Любан, Любас, Люба, Любаш, Любша, Хуба, Шуба, Ліза. Близько 0,07% жінок-носіїв імені Люба. До 10 тисяч носіїв імені в Україні. В 1965 році назвали найбільше дівчаток з іменем Люба. Популярність поступово зростає.